Є і зелений, і бурштин, більш того, є ще й зелений бурштин. Ось, подивіться, яка краса. Тут достатньо великі ці камінчики. Ось, подивіться, вони мені чимось нагадують цукерку Дюшес. <laughs> Не знаю чому. Тобто в основі все йде срібло, а ось тут поверху йдуть золоті напаєчки. Ось така краса, подивіться, який колір, просто неймовірний. Ось так це виглядає. Трошечки по діагоналі ніби йде і сережка, і каблучки. Взагалі моделей є багато. Якщо вас зацікавили ось такі варіанти, напишіть нам у Viber, ми для вас підберемо цілу красиву колекцію. Це у нас триста двадцять другий артикул. Велика сережечка, підійде для великого вушка і для маленького теж підійде. От вони стоять не рівно на вушках, а ось так по діагоналі. Не так, а ось так. Дівчаточка, і ще є ось такий само, тільки з жовтим камінчиком. Маю зазначити, дівчата, що це не натуральний бурштин, це імітація. Що значить імітація? Це значить, що штучно зроблений ось цей от елемент. А самі прикраси виготовляються повністю вручну. Так, ну який вам сподобався більше, пишіть в коментарях, жовтий чи зелений.